Друзі, мої вітання на авторинку. І сьогодні у нас чергова пропозиція. Сьогодні ми з вами подивимось двохлітрову повнопривідну Audi Q п'ять. Автівочка з Америки, має двохлітровий бензиновий двигун, е, куплена з невеликим ушкодженням переднього бампера та фари. Е, Звісно, все відновлено на оригінали та стоїть в зазорах. Автівочка пройшла повне Т О та готова до експлуатації. Давайте подивимося її. Авто має дуже гарний зовнішній вигляд. Без спеціальних приборів не знайдете ні підкрасів, нічого. Взагалі все в колір. Авто на гарних дисках, на повному електропакеті, з електролядою. Має ось такий чудовий вигляд. Все на своїх місцях та в зазорах. Авто на дуже гарній комплектації, і зараз ми її подивимося. Авто на безключовому. Має ось такий комбінований салон. Сідухи на електроліфтах. Повна панорама з монітором, кнопка старт-стоп. Зараз заведемо її. По роботі авто взагалі запитань немає. Авто пройшло повне Т О, обслужено технічно повністю. До маслів, фільтрів. Гарний просторий салон з білої шкіри. Все дуже круто виглядає. Салончик охайний, чистенький. Просторий багажник. З усім необхідним. Всі двері з безключовим. Все збереглося в дуже гарному стані. Нюансів по авто взагалі немає. Все чистенько і акуратно. Друзі, а я запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля. Автівочка знаходиться в нас на авторинку. Працюємо ми кожен день. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. У нас це зробити безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!